Колеги, вітаємо. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Станіславівна Ткаченко. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про діяльність управління охорони здоров'я за дві тисячі двадцять четвертий рік, в тому числі реформу МСЕК, контрактування Ц З У, використання бюджетних коштів тощо. Спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Доброго дня всім. Хочу повідомити, що за двадцять четвертий рік сімдесят шість закладів охорони здоров'я, з них тридцять три надають спеціалізовану медичну допомогу, первинну медичну допомогу надають тридцять шість центрів первинної медико-санітарної допомоги. Також в області функціонує два медичних коледжі. Ви всі пам'ятаєте, або я вам нагадаю, протягом двадцять четвертого року у нас відбулася реорганізація лікувальних закладів шляхом приєднання як відокремлених структурних підрозділів в трьох обласних лікувальних закладах. Саме обласна дитяча клінічна лікарня зі статусом відокремленого структурного підрозділу і збереженням обсягу медичних послуг приєднано було будинок дитини. До фтизіопульмонологічного медичного центру було приєднано обласну інфекційну лікарню, обласний центр паліативної допомоги та інтегративних послуг. До обласної клінічної лікарні зі статусом відокремлених структурних підрозділів та збереженням обсягу медичної допомоги було приєднано обласний шкіряно-венерологічний диспансер, обласну стоматологічну лікарню, обласну лікарню відновного лікування. Важливо зазначити те, що фактично всі лікувальні заклади продовжують працювати, надавати свою медичну допомогу. Жоден лікувальний заклад не ліквідовано. І фактично на сьогоднішній день було створено умови для контрактування по деяким лікувальним закладам на двадцять п'ятий рік по додатковим вимогам. А за двадцять четвертий рік фактично заклади були законтрактовані на суму три мільярди сімсот п'ятдесят вісім мільйонів, і вони їх отримали протягом двадцять четвертого року. І на сьогодні вже триває процес контрактування з Національною службою здоров'я на поточний двадцять п'ятий рік. Що стосується виконання обласного бюджету в двадцять четвертому році. На утримання підвідомчих управлінь установ і реалізацію заходів обласної програми розвитку і підтримку закладів охорони здоров'я за рахунок загального фонду обласного бюджету в двадцять четвертому році було передбачено триста п'ятнадцять мільйонів А фактично виділено триста сім мільйонів вісімсот шістдесят дві тисячі, тобто виконання бюджету склало дев'яносто сім і п'ять відсотків. З державного бюджету отримано субвенцію на підтримку закладів охорони здоров'я. Це передбачувана субвенція в сімдесят п'ять мільйонів, фактично отримано сімдесят чотири п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень, тобто виконано на дев'яносто вісім і два відсотки. Субвенція була спрямована перш за все це на закупівлю препаратів для лікування пацієнтів з фенілкетонурії, капітальні ремонти, продукти харчування для дітей. Фактично один із глобальних об'єктів – це капітальний ремонт частини приміщення нежитлової будівлі для створення центру реабілітації ка ен пе Вознесенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Укриття. Ви знаєте, що пріоритетним завданням в період війни є забезпечення безпеки співробітників закладів та громадян. Станом на сьогодні в сімдесяти п'яти закладах охорони здоров'я є укриття, з них вісімдесят відсотків готові та обмежено готові. І наразі триває в трьох лікувальних закладах обласного підпорядкування, триває масштабний проєкт з будівництва та ремонту укриттів. Кошти на це виділено було урядом на умовах співфінансування з місцевою владою. Фактично, обласна клінічна лікарня, будівництво нового укриття, загальна сума дев'яносто вісім і один мільйон гривень, з них субвенція з державного бюджету шістдесят вісім і сім мільйонів. Обласна дитяча клінічна лікарня, будівництво нового укриття, загальна сума сімдесят три і дев'ять мільйонів гривень, з них субвенція з державного бюджету п'ятдесят один і сім мільйонів гривень. І ем, Миколаївський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни, капітальний ремонт укриття, загальна сума двадцять один мільйон гривень. З них субвенція з державного бюджету склала чотирнадцять і сім мільйонів. Для Миколаївської області, як для прифронтової, особливе значення має питання енерго-, енергетичної автономності закладів. Це можливість надавати допомогу медичному нас-, надавати допомогу населенню, в тому числі і в операційних, і в реанімаційних відділах, в умовах блекауту. І завдяки співпраці з Міністерством охорони здоров'я, залучення допомоги, в тому числі і міжнародних партнерів, благодійних організацій, на сьогодні всі лікувальні заклади забезпечені генераторами і фактично мають резервний запас палива для безперервної роботи. Одним із вдалих рішень енергощадливої автономії є сонячні батареї. Протягом двадцять четвертого року було встановлено сонячні станції в обласній дитячій клінічній лікарні, обласний центр онкології в Баштанській, Березанській, Веселінівській, Вознесенській, Доманьовській, Казанківських лікарнях. Найпоту-, одна з найпотужніших – це Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня. Відбулося відкриття гібридної сонячної станції, це сто двадцять вісім фотоелектричних модулів потужністю п'ятдесят вісім цілих двадцять чотири кіловати, які повністю забезпечують енергопостачання критичного хірургічного корпусу, де розташовані не тільки операційні блоки, а й відділення реанімації новонароджених, відділення реанімації інтенсивної терапії дітей, а також хірургічне, травматологічне, нейрохірургічне відділення. В Миколаївському обласному центрі онкології успішно реалізовано так само проєкт при підтримці благодійного фонду «Спанбони», який, в принципі, складається з ста двадцяти восьми потужних панелей і загальна потужність вісімдесят кіловат цієї станції. А що стосується централізованих постачань, до регіону по програмі, по програмі централізованих постачання медикаментів та медичних виробів надійшли медичні препарати для лікування. Перш за все, це пацієнтів з онкозахворюванням, це пацієнтів з туберкульозом, це пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, з гепатитами, з витратні матеріали на суму сто чотирнадцять мільйонів триста сімдесят тисяч гривень. Вони були ем, використані для лікування всіх мешканців Миколаївської області. Крім того, в дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок централізованого постачання ми отримали сто двадцять ендопротезів колінних та кульшових суглобів на загальну суму один мільйон сімсот вісімдесят три тисячі гривень. А на даний час у нас створена протягом двадцять четвертого року електронна черга для того, щоб все було досить прозоро і чіткий процес встановлення ендопротезів, і фактично в черзі станом на п'ятнадцяте січня перебуває шістсот сімдесят шість пацієнтів. А в дві тисячі двадцять четвертому році так само вперше в регіон було постачання слухових апаратів для пацієнтів, які мають проблеми зі слухом.
Ми отримали сімдесят три слухових апарати на загальну суму двісті дев'яносто вісім тисяч гривень, двісті дев'яносто вісім мільйонів. Із них це двадцять дві дитини, які і наразі триває процес встановлення цих апаратів пацієнтам з черги, так само створеної, як і при черги для ендопротезів. Реабілітація. Розвиток якісної доступної реабілітації на сьогоднішній день є одним із пріоритетних напрямків. І протягом двадцять четвертого року ми відкрили повністю відремонтоване реабілітаційне відділення на базі Миколаївської обласної клінічної лікарні, де було встановлено, по-перше, сучасне обладнання, по-друге, проєкт фінансувався при підтримці міжнародної організації Project Hope, за що ми їм дуже вдячні. І на сьогодні так само триває процес капітального ремонту в Вознесенському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Проводяться ремонтні роботи, закуплено обладнання і фактично триває процес навчання фахівців з реабілітації. На сьогодні фактично реабілітаційну допомогу дорослим і дітям в амбулаторних умовах надають шість лікувальних закладів, реабілітаційну допомогу в стаціонар-, в стаціонарних умовах надають п'ять лікувальних закладів. Наступне питання. Одним із досить проблемних питань – це кадрова ситуація в регіоні. Саме станом на сьогодні дефіцит лікарів в Миколаївській області складає майже тисячу двісті лікарів, це тридцять два відсотки. Крім того, більше ніж вісімсот п'ятдесят лікарів, а це тридцять один відсоток, старше шістдесяти років. А в цьому році вперше запрацювала ем, реформа стосовно інтернатури. Управлінням охорони здоров'я було подано замовлення на триста інтернів. Фактично в регіон приїхало п'ятдесят вісім інтернів, які навчаються на бюджетній формі, та двадцять вісім інтернів, які навчаються на контрактній основі. І на сьогодні в регіоні працює сто сім інтернів. Це інтерни першого, другого та третього року по деяким спеціальностям.
По, на сьогодні критична ситуація є по деяким напрямкам: це інфекціоністи, це фтизіатри, це дитячі патологоанатоми, це дитячі нефрологи, дитяча анестезіологія, клінічна психологія, тобто ми маємо певний дефіцит і готуємося для того, щоб в наступному році подати замовлення до Міністерства охорони здоров'я та запрошуємо всіх студентів приїжджати в Миколаївський регіон, працювати у нас. Ми створюємо для цього всі умови. В минулому році у нас був підписаний меморандум з Микола... з між Миколаївською обласною клінічною лікарнею і Миколаївською обласною дитячою лікарнею з Вільнюською університетською клінікою Санторис Клінікас в Вільнюсі, де протягом двадцять четвертого року навчалися лікарі обласних лікарень, проходили стажування. І по напрямкам хірургії, реабілітації, судинна хірургія, кардіологія, фахівці обласної клінічної лікарні за напрямком реабілітація, фахівці обласної дитячої лікарні за напрямком дитяча хірургія, неонатологія, по педіатрії. Тобто фактично ми обмінялися певним досвідом, певними ем, навчанням по деяким напрямкам і по дитячій онкології пройшов досить потужна співпраця, і ми плануємо в подальшому співпрацювати з цією клінікою в рамках навчання наших фахівців по деяким напрямкам. Далі, ви знаєте, що на сьогоднішній день триває реформа стосовно медико-соціальної експертизи. Наразі, згідно указу президента, з першого січня припинила свою діяльність медико-соціальна експертиза і розпочали функціонувати експертні команди на базі лікувальних закладів, кластерних і надкластерних, які в подальшому будуть спостерігатися як кластерні і надкластерні. Наразі у нас в десяти лікувальних закладах створені команди за профілями. Фактично в одному закладі за двома локаціями, це обласна клінічна лікарня, вона має декілька команд кардіонефрологічного напрямку і В її структурному підрозділі, це обласній офтальмологічній філії, там команда експертів, яка проводить оцінку функціонування пацієнтів. І станом на п'ятнадцяте січня у нас проведено двісті дев'яносто вісім експертиз, і саме по двісті вісімдесяти чотирьом вже прийняті експертні висновки. Тобто з цього приводу робота проводиться. Фактично всі справи, які передані було з медико-соціальної експертизи, які не пройшли огляд, але були передані до лікувальних закладів, оцифровані. І ми повідомляємо наших пацієнтів стосовно розгляду саме проведення експертизи. Напередодні телефонують пацієнту, повідомляють час і дату проведення експертизи і запрошують для проходження оцінки функціонування особи. Тобто жодна людина не, скажімо так, не втратила своїх документів і ніяких питань з цього приводу не виникає. Якщо є деякі зауваження по, скажімо так, документів, яких не вистачає справи, так само пацієнту повідомляють, що необхідно донести документи, яких не вистачає. Що стосується на сьогоднішній день є пріоритетним формування мережі центрів ментального здоров'я. Вони в подальшому планують створюватися в кластерних і надкластерних лікувальних закладів. Створення центрів ментального здоров'я є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи Олени Зеленської. І наразі триває процес підготовки до створення цих ментальних центрів, і протягом двадцять п'ятого року ми плануємо створити їх у всіх кластерних лікувальних закладах, а також, а також в деяких надкластерних лікувальних закладах, таких як обласна дитяча клінічна лікарня, обласна клінічна лікарня. І сьогодні вже ми плануємо продовжувати співпрацю з реалізації підготовки і навчання наших медичних працівників по, за програмою Всесвітньої організації охорони здоров'я ем ейч геп. Сьогодні вже більше тринадцяти тисяч пацієнтів отримали первинну психологічну допомогу на базі центрів первинної медико-соціальної допомоги, і фактично більше семисот наших фахівців пройшли навчання за цим напрямком. Готова відповісти на ваші запитання.
Дякую. Колеги, є запитання до нашого спікера? Будь ласка, да, представляємось.
Е, Світлана Стріла, «Преступности нет». Е, Яка наразі ситуація у закладах із зарплатнею? Тому що е, нещодавно в, в, ну, в соціальних мережах, в інтернеті ходили чутки про те, що в інфекційній лікарні знов не платять заробітну плату. Чи достовірна ця е, інформація та яка, ну, загалом ситуація?
Станом на перше січня всі заробітні плати обласним лікувальним закладам було виплачено. Наразі зараз триває процес контрактування з з Національною службою здоров'я, і ми можемо розуміти, що фактично, ну, до кінця січня ми будемо мати контракти, підписані з Національною службою здоров'я, і фактично всі будуть умови виконуватися в повному обсязі.
Дякую. І ще е, одне питання, якщо можна. Е, Чи є інформація про кількість лікарів, які виїхали за кордон е, з початку повномасштабного вторгнення, та яка з них кількість повернулася?
Я можу передивитися цю статистику, я опрацюю це питання стосовно, ну ви ж розумієте, що на сьогоднішній день фактично війна триває вже три роки, да, і ми розуміємо, що деякі лікарі, які виїхали ще в двадцять другому році, пройшли етап соціалізації по, і, скажімо так, підтвердження свого, свого диплому і професійних навичків вже в тих регіонах, і вони не повернуться. Це ми теж розуміємо про це. Наразі я вам не можу сказати, скільки з них повернулося, ми опрацюємо цю ситуацію, я вам надам цифри.
А чи є стати- статистика того, скільки виїхало з області?
Виїхала, так само я вам дам інформацію станом на перше січня двадцять п'ятого року.
Е, От ви говорили про дефіцит кадрів. Чи ведеться ця статистика, чи передає, ну, саме про дефіцит кадрів, чи передається вона далі е, до міністерства?
Да, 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 ми кожного, кожного місяця надаємо інформацію стосовно фактично комплектовки наших професійних штатів, да, і ми подаємо замовлення до Міністерства охорони здоров'я не тільки по лікарям-інтернам, а й по фахівцям, в яких у нас на сьогоднішній день не вистачає. В принципі, скажімо так, є вимоги ен ес зе о, які по фахівцям, які представлені Національною службою здоров'я, і ми для того, щоб лікувальний заклад відповідав цим вимогам, ми навчаємо наших фахівців, наприклад, по певним спеціальностям. Да? Тобто лікарів, анестезіологів, лікарів пропонуємо тим фахівцям, які, ну, мають бажання отримати свою спеціальність, додаткову спеціальність. Ми їм пропонуємо і проводимо спеціалізацію для цих фахівців.
А в тому головна причина дефіциту кадрів в області?
Ну, по-перше, ми ем, не маємо свого вищого навчального закладу. Це досить таке проблематичне. По-друге, фактично, скажімо так, регіон був прифронтовий і залишається прифронтовим, і все ж таки, ну, скажімо так, не всі студенти західних регіонів, центральних регіонів мають бажання їхати працювати саме в Миколаївський регіон.
Дякую. Колеги, є ще запитання, може, уточнюючі запитання по темі брифінгу? Немає?
Ще тоді е, про інтернів було, що є деякі заохочування.
Да.
Е, Багато студентів е, не б- е, можливо, бояться їхати в Миколаїв, тому що ти їдеш в невідомість і ти не розумієш, е, це проблема з житлом. Чи є якісь, можливо, гуртожитки для інтернів, е, ну, що пропонуються, аби облегшити їм тут життя і е, клім-, акліматизацію, так би е, мовити?
Ну, фактично, є в тих регіонах, в Баштанське, Вознесенське, скажімо так, напрямок, як правило, власники пропонують своїм лікарям-інтернам можливість отримати житла. Я знаю програму в, в Баштанській районній лікарні, декілька лікарів отримали квартири для того, щоб могли повноцінно працювати і в подальшому залишитися в регіонах. А на сьогоднішній день є, триває фактично державна програма стосовно ем, отримання житла за рахунок ем, Приватбанк, мені здається, пропонує програму ем,
Там декілька варіантів.
Декілька, да, для лікарів і для вчителів. Да, і якщо ми, якщо, в принципі, скажімо так, лікар планує в подальшому працювати в регіоні, то, будь ласка, ви можете підписати договір з Приватбанком на покупку житла і фактично мінімальний відсоток процентів, які сплачує фахівець. Ми на сьогоднішній день плануємо створити програму для відшкодування хоча б відсотків для лікарів-інтернів, але будемо розуміти, як запрацює в наступному році державна програма з цього приводу, бо були, скажімо так, пропозиції від Міністерства охорони здоров'я саме створити таку програму з додатковою співфінансуванням з міською владою. Як тільки запрацює програма з Міністерства охорони здоров'я, ми будемо розуміти, які можливості будуть нашого регіону, і так само будемо пропонувати фахівцям працювати і залишатися в регіоні.
Угу. Дякую. Колеги, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо. Разом до перемоги. Дякую.